Перукарська білизна – це спеціальні текстильні вироби, які використовуються у роботі перукаря для захисту клієнта та майстра від забруднення під час виконання різних перукарських процедур. Вона є невід'ємним елементом санітарно-гігієнічних вимог у перукарні. Призначення: для захисту одягу клієнта від волосся, фарб, хімічних засобів, забезпечення гігієни та комфорту, створення охайного вигляду робочого місця, дотримання санітарних норм. Види перукарської білизни. Пенюари. Великі накидки з водо- та фарбостійкої тканини, нейлон, поліестер з покриттям. Застосовуються під час стрижки, фарбування, завивки. Серветки та рушники. Бавовняні, махрові, одноразові паперові. Використовуються для підсушування волосся, захисту шиї, обличчя, рук клієнта. Комірці одноразові. З паперу чи нетканого матеріалу, запобігають потраплянню волосся та фарби на одяг під пенюар. Фартухи майстра виготовляються з щільних тканин, іноді з полімерним покриттям, призначені для захисту робочого одягу майстра. Одноразова білизна. Серветки, пенюари, накидки особливо важливі при хімічних процедурах і для дотримання високих гігієнічних вимог. Вимоги до перукарської білизни. Гігієнічність, легкість у пранні, стійкість до дезінфекції. Міцність, витримання багаторазового використання. Волого- та хімстійкість для захисту від фарб, хімікатів. Комфорт, легкість, повітряпроникність, приємність до тіла. Естетичність, охайний вигляд, відповідальність стилю салону. Правила догляду. Прати при високих температурах для тканинної білизни. Регулярно дезінфікувати спеціальними розчинами. Одноразові вироби утилізувати після кожного клієнта. Зберігати у спеціальних шафах, розділяючи чисту та використану білизну. Перукарська білизна – важливий елемент професійної культури майстра. Вона підкреслює охайність, дотримання гігієни та турботу про клієнта, формує довіру до салону та створює комфортні умови для роботи.